Знову зашкетував, напевно.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, а також у своєму новому відео. І розпочинаю я його з ароматної чашечки кави. Я сьогодні добре виспалась, бо ніч перед цим була непростою. Всю ніч була тривога, і з тими звуками, які долинали до нас, було зовсім не до сну. І я просто до ранку читала новини. А сьогодні, добре виспавшись, маю більше сил і можу зайнятися якимось буденними домашніми справами. У нас всю ніч ішов дощ, і поки Артемко п'є своє какао, я помедитую на балконі під звуки осіннього дощу, і після нього в повітрі ще більше густіший запах осені. Вона просто наступає на п'яте.
Були з Артемчиком на ринку, покажу зараз, що купили. Дещо придбала для того, аби пересадити фуксію, бо я її досі не пересадила. Ну і дещо прикупила у Sinsay, просто, можна сказати, задарма.
У мене закінчились овочі, а зараз саме сезон і баклажан, і кабачків, тому їх також придбала. Запевняла мене продавчиня, що помідори дуже смачні, хоча в мене було декілька помідорок, я взяла і, на жаль, десь цю притиснула, але то нічого. Огірочки і, знову ж таки, <laughs> продавчиня дуже рекомендувала кукурудзу, сказала, що солодка. Взяла тільки 4 штуки, аби дійсно провірити, чи вона справді солодка, і казала, що вариться 5 хвилин. Ну, перевіримо. І були дуже гарненькі такі кабачки, теж взяла, хочу запекти. І ще тут у мене <laughs> замовлення на котлети. Буду сьогодні також їх готувати. Взяла дренаж для фуксії, власне, і треба вже її терміново пересадити. Ну, а тут Sinsay. Зараз покажу, що купила.
Така дуже приємна кофтинка на баєчці. Взяла йому у 128 розмірі, бо все одно при пранні і тим паче при сушінні у сушильній машині вона стане дещо меншою, тому зараз беру йому саме 128 розмір. І вона дуже такого приємного, теплого відтінку і така тепленька, приємна, коштувала 239 гривень. Ще, думаю, придивитись до якихось штанів, бо все просто <laughs> настільки мале. І покажу просто мега покупку. Спілкувалась з продавчинею в Sinsay і якось вийшло так, що ось ця корзина, яка коштувала 99 гривень, пішла мені за 1 гривню при купівлі ось цієї. А я її придбала, бо на вихідних ми плануємо поїхати на пікнік. І така корзинка нам буде навіть дуже необхідною. В сім'ї мого чоловіка кукурудзу варять ось в такому вигляді, дещо забирають ці листочки, але залишають і волосечко кукурудзяне, і листочки в такому вигляді варять. В мене в сім'ї завжди варили чищену кукурудзу. І що я можу сказати? Що в такому вигляді, як тут на Вінниччині варять, мені більше до вподоби, бо кукурудза більш ароматна і зберігає свій гарний насичений жовтий колір. Тому, якщо ви <laughs> ні разу не пробували варити кукурудзу саме в такому вигляді, раджу спробувати, а там уже діло смаку, чи сподобається, чи ні.
Буду робити овочевий мікс, роблю одразу велику порцію, ціле деко, і цього мені вистачає на декілька прийомів їжі. І буду використовувати в якості гарніру, адже зима попереду, і я ще встигну наїстись картоплі і різноманітних кашів, тому зараз саме час підживитися такою клітковиною, різноманітними вітамінами, мікроелементами. Звісно, моїх смаків хлопці не розділяють, не дуже їм до вподоби печені овочі, та я їм їх залюбки, і за декілька днів вони мені навіть не набридають. І щоразу, звісно, я роблю різний мікс. Дуже шкода, що на ринку я вже не знайшла спаржевої квасолі, вона також тут дуже пасує і взагалі такий продукт, який я люблю все сезонно, і в цьому році я, на жаль, не встигла наморозити, бо вона перезріла, але вже як є. Отже, нарізаю довільно овочі, додаю ще моркву. Запечена морква – це просто любов, особисто мені дуже смакує. І солю, додаю різноманітні спеції. Цього разу у мене була паприка і приправа аджика. Дуже класна, я її купувала в Аврорі, і вона так хвилями. То є, то її немає довгий час в Аврорі, не знаю, як зараз, але вона дуже смачна і іноді має трішечки такої пікантності. Не завжди, але десь-не десь може попастися якийсь шматочок перцю. Все це висипаю на деко, розрівнюю і запікаю в духовці 180 градусів, орієнтовно 40 хвилин, можливо година, все залежить від кількості. Чекаємо, поки довариться кукурудза, і йдемо з Артемчиком в парк зустрітися з його друзями. Вони давненько не бачились, і Артем дуже засумував. Ну, а я підрізаю сухоцвіти, буду ставити їх ось в це кашпо і потім віднесу на балкон і залишу на столику. Хочеться якихось таких літніх барв, завжди купую в кінці літа ці сухоцвіти, щоб хоч якось затриматися в літі. Ну і, звичайно, потім їх викидаю, бо стебла вже темніють і вони не дуже естетично привабливі. Кукурудза, до речі, дуже смачна і солодка, і справді зварилась, ну, не за 5 хвилин, але <laughs> все одно не потрібно її було варити декілька годин, як це буває. Ну, а ми вже повернулись з парку. Я буду готувати вечерю, і сьогодні це у мене сочевиця. Я дуже люблю, хлопці так собі, і це такий рідкісний продукт на нашому столі, бо якось треба всім вгодити. Ну і, звісно, котлети. Артем замовив свої улюблені котлети, і я ще зробила для нас фрикадельки в соусі, а для Артема, звісно, його улюблені котлетки. Поки готується вечеря, я намагаюся привести до ладу поверхню, щось брудне поставити в посудомийну машину, те, що потрібне, просто помити руками і поставити сушити, щоб це все не накопичувалось після вечері, бо потім просто нереально дати раду. А якщо ще якась така, знаєте, пізня вечеря, то взагалі виходить якийсь вечірній колапс у мене. Ось така смачна вечеря у мене вийшла. Я дещо переварила сочевицю, але на смак це зовсім не повпливало. Ну і запеклись овочі, я їх дещо остудила і виставляю все це у лоток для зберігання, і тепер маю собі купу овочів для моїх сніданків, обідів та вечер. Артем купив собі невеликого човна на радіоуправлінні, і ми поїхали спонтанно на пікнік, аби випробувати цього малесенького човника. І часу на приготування у мене, звісно ж, не було, тому взяли піцу і напої. Ну і, звичайно, гарний настрій.
Вам дуже сподобався.
І вона ще тепленька.
Син набавився своєю новою іграшкою і, знаєте, неочікувано для мене, що такий малесенький човник буде так вправно триматись на воді. І часом, коли він запливав досить далеко від берега, я думала, що <laughs> це його останній шлях. Але ні, він завжди повертався до нас. Син ще взяв свою улюблену машину, тут можна поганяти по порохах, оскільки людей практично немає, а то й зовсім немає. А ганяти по порохах він просто любить по-особливому, тим паче тут така польова дорога, є такі глибокі канави, ну, словом, все <laughs> для цієї іграшки. Вона така скажена, розганяється до 80 км на годину. І бачу, що у нього є така пристрасть до техніки, ну, а ми, як батьки, звісно, намагаємось її підтримувати. Тим часом чоловік побачив сміття біля річки, а це значить, що поки у нього не закінчаться пакети, в які можна його збирати, він не припинить це робити. Запеклий активіст. І знаєте, дуже боляче, що люди не усвідомлюють наслідків своїх дій, викидають тут все підряд, від сольових батарейок до якихось вологих серветок. І ті, хто смітить у лісі чи біля водойм, вони й справді не розуміють своїх наслідків, чи це просто така банальна людська байдужість. Бо кожен викинутий тут пакет чи пляшка – це чиєсь рішення, чийсь свідомий вибір. Сміття переважно від відпочиваючих, якісь серветки, тарілочки, одноразові чіпси, що тут ще морозиво. Відпочивали свині.
Все, з машини досить.
Звичайно, несвідомі люди завжди будуть, проте кожен з нас може зробити маленький крок, підняти пакет, зібрати пляшки і залишити після себе чистий, добрий слід у природі. А як ви думаєте, чому люди смітять? Через байдужість чи просто не задумуються над наслідками? Поділіться своїми думками в коментарях. Ось стільки сміття вдалося позбирати, і якби ще були якісь пакети, тут би <laughs> знайшлося, що в них поставити. От пінопласт, що він тут робить? Ну окей, там пиво, чіпси і все таке. А що робить тут пінопласт?
Все ніяк не можу домонтувати це відео, якось дуже довго <laughs> затягнулось, напевне, монтую його вже цілий тиждень, і з одного боку мені дуже зручно, що я перейшла на монтаж на телефоні, бо стала більш розв'язаніша в часі, я не прив'язана до комп'ютера, і в будь-який момент, коли у мене є вільна хвилинка, можу помонтувати, чи то я десь в черзі, чи то я на дитячому майданчику, чи то десь в дорозі. Це справді розв'язує руки, а потім потрібно знайти тільки вільну, тиху хвилинку, аби відео озвучити. І, звісно, на очі трошки мені складно, бо після двох моніторів перейти на телефон, ну, таке собі задоволення, але я вже майже звикла. Нещодавно знову був жахливий обстріл України. Мої щирі співчуття сім'ям загиблих та постраждалих. І, знаєте, часом, читаючи ці новини, з'являються якісь надії і сподівання, потім знову якийсь обстріл чи якісь негативні новини, знову ці всі надії і сподівання кудись зникають. Сьогодні хочу дати раду своїм літнім сумкам, я в них давненько не прибирала, і тут накопичилось дуже багато різноманітних речей, які не мають тут бути, плюс якісь чеки, сміття, ну, словом. Протираю це все вологими серветками, вони добре забирають якісь такі незначні забруднення, але навіть на підкладці, якщо щось там протекло, якийсь сік, то вони теж непогано забирають забруднення. Ну і буду вже їх готувати до зберігання. Починається навчальний рік, і мені, звичайно, зручніше ходити з рюкзаком, бо потім треба буде з Артемом ходити на різноманітні заняття, гуртки, одне інше, і з такими звичайними сумками мені незручно. Зберігаю їх дуже просто, набиваю туди різноманітних якихось газет, папір, який у мене є, і потім ставлю їх у пильник. В принципі, це самий такий <laughs> зручний і простий вид зберігання сумок, ну і потім кудись їх вже ставлю, <laughs> так як у мене немає взагалі місця для зберігання, окрім нашого стелажу, тому відправляю їх саме туди. І там вже потрібно <laughs> трішечки розхламитися.
Отже, що переважно завжди в моїй сумці, це окуляри, гаманці, один для монеток, далі записник і ручка, Power. Ось цей подарував нещодавно мені чоловік, дуже маленький і зручний у використанні, і не такий важкий, як інші. Ну і плюс шнур, хоча можна і без шнура заряджати. І тут якісь засоби гігієни, серветки, сухі, вологі, рідкий пластир, ще не користувалась, але кажуть, що дуже класна штука. Десь був у мене ще перекись водню, на всякий випадок, з дитиною це просто must have, але не знаю, де я його поставила. Пакет ось такий маленький, завжди, щоб був під руками, не займає багато місця і не важкий. Таблетки, жуйки, блиск, крем, якийсь крабик для волосся. І переважно зимою ношу ще таку маленьку штучку, такий ролик для того, аби забирати пір'я з якихось темних светрів, бо з пуховиками, знаєте, по-різному буває. Тут у мене на фоні мультики, мусите вибачати, бо маю цього хлопця сьогодні вдома. Ось, переважно такий набір. Звісно, він іноді міняється, але в основному це база. Ще такий лайфхак, коли багато якихось дрібненьких штучок, я просто це все ставлю ще в менший органайзер. Зараз не так їх багато, але все одно іноді буває по-різному. І просто знаю, що в такій малесенькій косметичці у мене там купа дрібничок і швиденько можна знайти, не риючись довго в сумці.
На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору. Ну і, звичайно, запрошую вас підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Ну, а ми з вами побачимось у наступному відео. До зустрічі!